Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В АТБ нові акції з 13 по 19 серпня включно. Акції діють, якщо оплачуєте карткою АТБ. Сир зернистий з вершками 7% жирності від торгової марки Ферма 27 гривень 60 копійок за 160 грамів. Пельмені 100% від торгової марки Рудь 880 грамів 85,90. Вареники Мішутка з картоплею, торгова марка «Три ведмеді» 450 грамів 40 гривень 90 копійок. Кефір 2,5% жирності від торгової марки Просто наше 870 грамів 40 гривень 90 копійок. Напій Тархун сильно газований від Розумний вибір 18,90, об'єм 2 літри. Снеки пшенично-картопляні зі смаком бекону або крильцями барбекю від своєї лінії 140 грамів 29,80. Вафельні коржі для торту. Торгова марка День у день 70 грамів 22 гривні 70 копійок. Молоко згущене Іриска, варене, нежирне. Торгова марка День у день 370 грамів 40,70. Чай трав'яний Мудрість природи, м'ята та чебрець. Торгова марка Поліський чай 20 гривень 30 копійок. 20 пакетів в упаковці. Паста томатна 25% від своєї лінії 250 грамів 25,90. Вафлі від торгової марки Рошен 142 грами, шоколадні або ванільні 25,90. Попкорн від своєї лінії 25,40, карамелізований і 20 гривень 40 копійок 120 грамів. Це вже готовий до вживання. Від Colgate зубна паста Max Fresh 50 мл 39,90. Засіб мийний, пральний порошок універсальний 1,5 кг за 209,90. Папір туалетний від своєї лінії Elite Soft трьохшаровий білий 4 рулони 52 гривні 90 копійок. Прокладки урологічні Lady Slim Extra від торгової марки Seni 15 штук 84,90. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!